Добрий день. Що там, теж гуляєте, да? Добрий день. Так, гуляємо. І це ви на Г В собі сімочки дозволяєте? І що, з дитиною все нормально? А ви що, нічого не їсте? Сухий хліб чи що? Ні, ну чого зразу сухий хліб? Я там знаю, де він в магазині валявся. В кипячоній дистильованій водичці вимочую, а тоді їм. Ну я ж дитину груді годую, як не як. Бачу, у вас така коляска цікава. А за скільки купляли? Коляска як коляска. За десять тисяч гривень. І що, вона вам нормально служить? Не знаю, ми з чоловіком брали за тисячу доларів, я так переживала, кажу, сірий, хоч вона не розпалася, щоб в неї була нормальна конструкція. А що таке тисяча доларів? Це взагалі фігня. Прикиньте, навіть колеса крутяться. Ну, за десять тисяч хоча б колеса мають крутитися, правда? Ну, хоч щось. Коротше, у мене вже почалися схватки. Кажу, воно мене болить, знаєте, а вони мені оце во, коротше. Ми підемо. На що є справи. А чого ви так швидко тікаєте? Я так хотіла з вами ще поговорити. Ну, виходьте, будемо гуляти разом на районі. Тут класно.